Салют, танкіст! Бабуля на зв'язку. Ну що ж, нарешті це сталося, нарешті заїхала подія Burning Gears. А саме це івент на злив вільного досвіду, такий як на Новий рік. Тому заварюй собі чайок, бери щось смачненьке, бо буде довгий відосик і буде відкрито багато контейнерів. Але для початку давай підтримай мене, постав палець вверх цьому відео, підпишись на канал та протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, а ми більш не тратимо часу і поїхали. Так, ось наша подія. Буде тривати десять днів. Є ось такий ланцюжок тут, в кінці піщана куля. А в кулі, ну, як відомо, буде грандіозний контейнер. Ніякої інтриги, просто могли в кінці поставити грандіозний контейнер. Так, щоб забрати безкоштовну піщану кулю, тобі потрібно перемагати. Ну, з... І то багато, я б сказав би, перемагати. В принципі, за десять днів робити двадцять дев'ять перемог на день, щоб забрати піщану кулю, як на мене, таке собі задоволення. Щоб пройти просто ланцюжок, це потрібно робити по дев'ятнадцять перемог в день. Як на мене, дуже багато. Тепер давай про коробочки поговоримо. Є коробочки за золото, в яких шанс е- від п'яти до семи відсотків кожних п'ять буде збільшуватись. Наскільки збільшуватись, я, якщо чесно, не знаю. Може, потім повідкриваю. В наступному відосі повідкриваю, подивимося, що буде з цього. І є в нас безкоштовні коробки, в яких шанс два відсотки від двох і буде збільшуватися. Зараз у нас, де там ще на куля, два відсотки, а може бути три з половиною. Буде зростати кожних п'ятдесят е- коробочок. Ну, в принципі, механіка схожа, як е- на новорічному івенті. Тільки є одне але. Положили так колекційні танчики пісочні, що радує, можна за золото їх спулити. Положили саме золото, один відсоток, що тобі випаде, блін, п'ятсот золота. Та ми зливатимемо, в принципі, я так думаю, що так само вільного досвіду, але падає тільки п'ятсот золота. Камуфляжі легендарні положили, бустер золота, ну, саме головне це тут піщана куля. Давай відкриємо першу безкоштовну коробочку. Забираємо. Аж цікаво, що звідти дропнеться. сто тисяч кредитів. Ну, нагороди, в принципі, ну, копія як на новорічний івент. Так, у нас п'ятдесят тисяч вільного досвіду за одну коробочку.
Як на мене, трішки воно... Опа, один відсоток шанс спрацював. Де... А де моя піщана куля? Я не поняв, в неї два відсотки. <laughs> Краще б вона випала, чим п'ятсот золота. Ну тут немає такої штуки, як було в новорічному івенті, що ти там збираєш десять куль і тобі просто танчик гарантовано. Тут буде трішечки по-іншому. Тут, а так як, в принципі, якихось грандіозних контейнерів, скільки там, дванадцять чи чотирнадцять ти збираєш і... І тобі просто ще одна в подарок. Але тут я не думаю, що стільки може їх випасти. Так. Прикольний камо, але він в мене, на жаль, і є. Цікаво, скільки разів дропнеться. От, якщо чесно, дуже навіть цікаво. Надіюся, хоча б дві-три витягнути. Е, не... Що постійно ці сто тисяч кредитів падають? Тут, тут є інші нагороди. Угу, тайга. І цей камуфляж в мене теж є. Вже ті камуфляжі там збираються в ангарі, я не знаю. Кредити. Та йо-майо, мені, блін, що, мало моїх мільйонів кредитів? Оу, перша піщана куля пішла. Чудово, забираємо. Давай ще покрутимо. Потім, так, уже танчик, це десь плюс-мінус тисяча золота, теж непогано. Все рівно, скоріш за все, я його продам, щоб повідкривати коробки за золото, бо аж цікаво, наскільки збільшиться ціна за них. сто п'ятдесят золота. І ще одну таку штуку замітив, в новорічному івенті дуже часто золото падає, от зараз почало падати. От там прям дійсно часто золото падало. Я розумію, що там маленькі цифри були, ну але по сто п'ятдесят золота я відкрию сто контейнерів і мені п'ятнадцять тисяч золота. Якби. Як на мене, якщо я обміняю сто контейнерів, це десь сім мільйонів, е, якщо по тому курсу, як на Новий рік, це десь сім мільйонів вільного досвіду, то я, в принципі, згідний обміняти його на п'ятнадцять тисяч золота. Але так, на жаль, не буде. Бустери золота там ще падають. Так, до речі, танки, ще нагадую. У мене теж цей камо, здається, є. Ні, для ружки, да, є. Е, ще танкіст нагадую, що можеш в Телеграм, який в мене в шапці профілю, там мені в приватні повідомлення висилати відоси, як відкривав ти дані коробочки і що дропнулося тобі, скільки там піщаних куль прокрутив. Бо дуже цікаво. Та й, в принципі, всім цікаво буде подивитися, що кому падає, а не тільки як падає мені. Бо, може, хто буде думати, що мені підкручено, хоча я думаю, ті, хто мене постійно дивляться, то вони знають, що ніфіга не підкручено.
Степи, а це на що камо? Іс. Ух ти, прикольно виглядає. Забираємо. Так, давай ще кулю. Або золото давай мені. От дуже часто падає сто тисяч кредитів. От прям дуже часто. Нафіг мені ті кредити? Та ну, давай якісь інші нагороди. Давай краще по, там, по сімдесят п'ять золота. Або краще бустери золота. Я не знаю. Ну, не надо мені кредити. Так, уже, уже злито більше ніж півтора мільйона вільного досвіду. І лишилося всього шістнадцять коробочок. Давай, я хочу ще в цій п'я-, в цій п'ятдесятці... О, нормальок. Я хочу, щоб в цій п'ятдесятці ще мені одна снігова куля дропнулася. Давай, давай. Кажу, снігова куля. Ще рановато до снігових куль. Хочу, щоб ще одна мені піщана куля випала. Ну так. Чудово. А, до речі, забув сказати, що якщо ти не використаєш дану піщану кулю, то вона потім в тебе згорить в кінці і тобі нарахується просто п'ять тисяч золота. Тобто, я не знаю, як на мене, це в принципі, в принципі непогано, тому що за ті танки, які є в ній, можна тут подивитися? А, ні. За ті танки, які є в ній, може бути компенсація і меншою, а може бути і більшою. Може і краще випасти. Так що тут уже як пощастить. Я, звичайно, що ж, буду їх відкривати. Ну як так? Звичайно, буду відкривати і дивитися, що звідти падає. Так, дев'ять штук лишилося. Давай, може, може ще одненька, ні? сто п'ятдесят золота, ну, хай золото падає. Золото завжди потрібно, щоб крутити розіграші. Відкривати контейнери. Картошка, ти не розумієш, я ж все рівно тобі те саме золото і зілью. Якби, ну. Камуфляж. Не хочу я камуфляжів, не хочу я кредитів, я хочу піщану кулю. О, круп. Жалко, що за нього компенсація в кредитах, але нехай. Так. Лишилося три. Потім подивимося. Я більш чим впевнений, що компенсація буде в... Кажу компенсація. Наступна вартість Буде коштувати сімдесят п'ять тисяч вільного досвіду за один, за одну коробку. О. Так, лагануло. Може, може, може дасть? Ах, на жаль. Так, сімдесят п'ять тисяч за коробку. То це виходить, щоб відкрити п'ятдесят, ще мені п'ятдесят коробок, то це потрібно... Зараз, секундочку. три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. А в мене є три мільйони сто вісімдесят три тисячі. Ну, в мене є там ще... Звичайно ж, є в мене сертифікати. Тому все окей. Я відкрию ще цих п'ятдесят, я думаю, цього буде точно достатньо. А, я не глянув шанс забрати. Я хотів глянути шанс. Який зараз шанс став? два з половиною відсотка, напевно. <laughs> Золото. Золото не побільшало, шанс, я дивлюся, нічого не побільшало. Да, два з половиною відсотка. Ну, зараз подивимося, що мені нападає на два з половиною відсотка. У, кредити мені будуть падати. Ні, ну мусить ще хоча б дві піщані кулі випасти. Ну, це по-любому. Так. Сюди, на базу. От чудово, забираємо, вже маю три. Вже маю три піщані кулі. В ідеалі, в ідеалі, хотілося б за сто контейнерів отримати п'ять штук. Ну, дійсно, в ідеалі за сто контейнерів п'ять штук, то нормально. Мені здається, нормально. Може, я багато хочу, може бути, що мені взагалі більш не дропне. Будуть падати одні, блін, кредити. Давай хоча б золото насип. Так, лагануло. Ммм, обвіз. Ну вже краще обвіз, чим кредити. Він такий собі, але нехай буде. На якийсь танчик то вцеплю. Ні, кредити. Зараз гляну, який шанс на ці кредити. Саме на сто тисяч. Забираємо. Який шанс на сто тисяч кредитів? А, тут тільки сто тисяч, сорок шість відсотків. Ну да, зрозуміло, зрозуміло, чому вони постійно падають. Блін, могли б і лям кредитів положити. Тоже там шансом один відсоток, наприклад. Ну, але прикольно було б, якби тобі мільйон кредитів дропалося. І золото могло б частіше падати, якщо чесно. Так, де моя піщана куля? Вільний досвід тає на очах просто. Серйозно. Але куди його тратити? Хіба потім в новорічний івент, бо... Гроб так, трактор. Прикольний танчик. Бо це... Бо якби я люблю... У мене всі танки викачані, да? Всі топи викачані, і я люблю викачувати самому. Не за вільний досвід. Я за вільний досвід, щоб там не зливати трохи стату, можу собі відразу там пушку взяти, башню поставити.
А так я повністю собі танк викачую сам, і мені просто нема куди зливати вільний досвід. Якби. Тобто, або цей івент, або новорічний івент. Ну. триста п'ятдесят золота випало, непогано. І один раз в мене вже п'ятсот дропнулося. Прям перша була безкоштовна, ну, з першої покупної е, коробки. сто тисяч кредитів. Так, мене вже замахали ці кредити. Ще одна піщана куля. Да ладно, це вже четверта. Це вже мені починає подобатися. Ще одненька. Ще мусить бути одненька. І ще мусить бути декілька танчиків, щоб золото було, ну як так? Бо золото тут не може випасти багато, ну просто не може. Золото тут копійки, о, по сто п'ятдесят, максимум п'ятсот може випасти. І то шансом трішки менше, ніж один відсоток, так що, ну, мізерний шанс. Так, давай мені піщану кулю. Ні, сто тисяч кредитів. Мільйон вільного досвіду лишається. Башер. Це на п'ятдесят сто теж в мене є цей камо. І лишився всього двадцять один контейнер. Ану. Ану, подивимося. Що мені дропнеться за двадцять один контейнер? Ну, мусить бути ще одна піщана куля. Шанс то ж зріж, аж цілих два з половиною відсотка. Одні бустери і кредити сипить. Тут собі, а що ти, на що ти хотів обміняти п'ятдесят тисяч вільного досвіду? От якщо чесно, вільний досвід е, легко вже став збиратися, ну але це треба багато грати. Або відкривати багато контейнерів. Ну, я взагалі рахую, що вільний досвід не дуже менш цінна валюта, як золото. Якби. Так, я не поняв, де моя ще одна піщана куля? Третій вже по рахунку обвіс це прикольно, але я не за обвісами сюди прийшов. Ну, ще, ще одну скриньку відкрию і треба буде обмінювати ці сертифікати на вільний досвід. Ну що ж, все, я свій весь вільний досвід витратив. У мене лишилося вісім штук. У, квест на перемоги перемогти в вісімнадцяти боях. Ну, доволі таки цікавий. Фон профілю.
Цікавий камо, в принципі. Ну і контейнер зберіг усі, ясно. Та, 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 да, дякую. Ще мені тільки цього упору того не вистачало. Камо. <laughs> Так, переходимо сюди. Де в мене? Ні, це має бути в сертифікатах, я не туди щось клацну. Купа цих сертифікатів. О, я вже назбирав аж двадцять сертифікатів. Тобто в мене в сховищі лежить ще сім лямів вільного досвіду. Ну, не, чимало, чимало. То потрібно мені скільки? Два, здається, да? Вистачить два штуки. Щоб добити. Це сімсот, да, повинно вистачити два. Класно, що випав танчик. Це ще дев'ятсот п'ятдесят золота, мені здається. Але я хочу ще одну. Так, і це класно, що мені випало. Дуже радий, але дай мені, будь ласка, ще одну піщану кулю. Картошка, давай, підкручуй. Блін, починає сипати танки. Круто, але я хочу ще одну піщану кулю. Там теж ще танки. сто п'ятдесят золота. Чудово. Ні, ні, пішла відкрутка, кредити. Кредити мені не потрібні. Так, два. Лишилося два. Далі я теж думаю, що буде цінник в сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду за... <laughs> Так, я не отримав ще одної піщаної кулі. А, за сто п'ятдесят, добре. Перейдемо в сховище, я обміняю ще один сертифікат. Скільки мені вистачить? Вистачить мені, здається, на три? Так, мені вистачить на три. На три коробки. Цікаво, чи випаде мені з трьох коробок? Чи ні? Перша мимо. Ано, друга. Та давай, дай ще одну піщану кулю. Кредити ти мені даєш. За сто п'ятдесят тисяч вільного досвіду ти мені даєш кредити. Ну, якщо чесно, оці далі е, відкривати я не бачу сенсу. Мені знов дало кредити, все. Це далі йде просто тупий злив вільного досвіду. Дропнулося чотири штучки, ну і класно. Далі зливати я не буду. Далі будемо далі збирати на Новий рік. Надіюсь, вони на Новий рік не змінять івент. Все лишиться те саме і треба вже збирати хоча б з десять мільйонів вільного досвіду, щоб його злити туди. Добре, є у нас піщані кулі. Скільки тобі дропнулося піщаних куль, можеш написати в коментарях. Якщо не будеш, звичайно, висилати мені відео, буде цікаво почитати. Так, перша куля, поїхали. А вона навіть не буде крутитися, не буде анімації. Та йолки-палки. Це що таке? ха ве ка тридцять.
Забираємо. Це... Добре, добре, добре. Зараз я не хочу грати в нього. Ой, не туди. три тисячі сімсот п'ятдесят золота. А я міг цю кулю обміняти на п'ять тисяч золота. Ну, але там ще в мене є контейнери. Але ж то, ну... Давай якийсь десятий рівень, come on, я хочу нафармити золото. Оп, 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 давай, та йо-майо. Знову три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Забираємо. Так, хочу десятий рівень. Сюди ж і нові танчики положили, дивися, і ес пе два є. Є ось цей танк, до речі, якого в мене немає. Китайський дев'ятий рівень. Так що давай, ти можеш тут насипати доволі цікавих танків. Давай, давай. Прожетто. Ну, класно, камо в мене цього на нього не було, мені подобається цей камо. Але танчик то в мене є. Да, танчик не спорю, імбовий, але то не то. Все, остання. Давай, відкриваємо останню. Так. Хоч один десятий рівень дай. Та йолки-палки, знову ха ве ка тридцять. Ну це треш якийсь. Це просто треш. А тут у нас... А, тут... Ні, ну є два танчика, які за цей, за золото можна продати. Є цей камо для Т шістдесят два А. Хоча, якщо чесно, дуже упоротий камо. Ладно, в мене там ще в сховищі. Ой, не зараз, не зараз і не зараз. У мене ще там в сховищі є якісь контейнери. Мені там дропнулося. Ні? Ну. Не сильно цікаві контейнери дропнулися, ну але тим не менш, звідси може щось випати. Все-таки дванадцять штук, це ще тисяча золота. Я не пам'ятаю, чи в мене там були якісь талісмани чи ні, але це ще тисяча золота плюсом. О, да, ще дві тисячі золота буде плюсом. Збери їх усі, може даси ще який танчик? Ні, збери їх усі, дають тільки з розіграшів. А так, якщо ти їх відкриває, відкриваєш сховище, то нічого вони тобі, в принципі, і не дадуть. Тисяча золота. Ну, хоча б приємні контейнери, не те, що пісочниця там, де... Взагалі, опа. Нормальок. Колекційний танк восьмого рівня, ще один в ангар. Чудово. Їдемо далі. Другу тисячу золота вже не заберу, тому що, ну, якби коли відкриваєш, зберіг усі, тобі падає танк, то підкований не раховується. Але випало три сертифіката на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Круто, круто. Так, чому залагало? Ех, просто так. Жаль. Може ще один танчик дасиш? Збери їх усі, я в тебе вірю. Якусь би десяточку колекційну, ні?
Нормально, другий танчик, <laughs> сьомий рівень, але все рівно колекційний танк. Ну класно, збери їх усі радують. Більше радують, чим грандіозні ці контейнери. Третій танк. Я в шоці, за дванадцять контейнерів. Це щось неймовірне. Жаль, що він не колекційний, але третій танк за дванадцять контейнерів. Ну це дійсно круто. Збери їх усі порадували. І ще в мене є шість чорних скриньок. Що, може і вони порадують? Може зараз я до десятого рівня дойду, чому й ні? Це було б, звичайно, круто, дійсно круто. триста золота. Дай хоча б другого рівня. Чи я вже розмріявся? двісті золота. сто золота. Коротше, мінімалочка і далі не пропускає. О, є скринька другого рівня і двісті золота. І ще одненьку, дай ще одненьку скриньку. І, на жаль. триста золота. Забираємо. Ну і не пропустило далі. Ну, нічого. Що ж, відкрив я сто контейнерів. Нафармив я приблизно тридцять, ні, двадцять. Приблизно двадцять тисяч золота. Плюс мені ще нападали колекційні танчики. Якщо чесно, мені досить багато їх нападало. І це досить круто. Ще в мене є ось два накази на мегаконтейнери. Це по одному, не показує. А, певно, по одному. Зіграти п'ятдесят боїв. А не виграти, а зіграти. Перемогти. Зіграти п'ятдесят боїв, п'ять збери їх усі ще. три мегаконтейнера за двадцять п'ять перемог. Ну, круто, круто. Ще я, ще я повідкриваю контейнерів і, можливо, мені ще щось нападає. Ну що ж, ось таке було моє відкриття. Більше, да, більше, ніж ста контейнерів в е, івенті Burning Gears. Якщо хочеш відос з відкриттям золота, то прожимай лайкос, буде багато лайків, буде відкриття за золото. А на цьому, я думаю, вже можна відосик і закінчувати. Тому дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.